Сьогодні готуємо дуже смачний пиріг з румбамбару. Такого ви ще точно не готували. Починаємо із приготування тіста. Для цього з'єднуємо борошно, тремо маргарин, додаємо розпушувач і перетираємо все гарно в крихту. Додаємо яйце, сметану, цукор і замішуємо гарне еластичне тісто. Розділяємо на дві частини, 2 третіх і 1 третя. 1 третю замотуємо в харчову плівку і ставимо в морозильну камеру. До більшої частини додаємо какао, добре його вмішуємо в тісто до однорідності і цю частину тіста відправляємо у холодильник. Далі готуємо сирну начинку. І для початку сир перепускаємо через м'ясорубку. До сиру додаємо яйця, цукор, ванільний пудинг, цедру лимону та куркуму. Гарно збиваємо усе міксером. У нас виходить гарна однорідна жовта маса. Далі готуємо румбамбаровий шар, а для цього ми румбамбар нарізаємо тоненькими пластинками. Виймаємо тісто із холодильника, розкачуємо його по формі, робимо легкі бортики. Далі посипаємо червоним желе половину порції. Викладаємо нарізаний румбамбар, гарно його розрівнюємо, щоб був рівненький шар, і зверху посипаємо цукром, манкою та рештою желе. Виливаємо усю сирну масу, гарно її розрівнюємо. Виймаємо другу частину тіста із морозильної камери і тремо зверху по сирній масі. Випікаємо 1 годину при температурі 180 градусів. Даємо трішки остигнути і смакуємо. Це дуже смачно, спробуйте!